Алексей, а в чем проблема с антифашистами?
Перш за все, я хочу сказати, що е, жодних офіційних санкцій на цю акцію правий сектор не давав. Тобто у нас не було наказу протидіяти цій акції. Е, однак, е, суто теоретично, я можу припустити, що е, якісь представники правого сектору могли на власний розсуд, за власним покликанням, бажанням, е, за власною ініціативою брати участь в такій акції. Попри це, я дивився фотографії, які були на екрані, я не побачив жодного знайомого обличчя. Я не можу сказати, чи були наші люди присутні там, чи ні, але однак, підкреслюю ще раз, у нас вчора був дуже важкий день. Позавчора загинув наш побратим в перемир'я так зване, між Водяним і Опитним під Донецьким аеропортом. І е, вчора у нас мала бути акція протесту проти затримання іншого нашого побратима, безпідставне. Якщо пану Антону Геращенку невідомо взагалі позивний «Людоїд», то ви його запишіть, будь ласка, тому що це людина, яка під Савур-могилою, поки Антон Геращенко, Аваков і інші Порошенки сиділи в Києві і е, дерибанили черговий транш М В Ф, ця людина під Савур-могилою отримала кулю в ногу. А тепер її судять за те, що в той час, коли він лежав в Києві в госпіталі, нібито він вчинив злочин якийсь в Червоноармійську, в Красноармійську, перепрошую. Е, хоча є всі виписки з хвороби, виписки медичні, всі амбулаторні картки, свідчення десятків сотень людей. От, попри те, Людоїда біля будинку чекала машина міліцейська, в яку його посадили без жодних документів, без жодних пред'явлень обвинувачень, просто посадили і відвезли у відділок і не давали зустрітися з адвокатом. Кілька годин тривали навіть без слідчого, а потім відправили в зону АТО, в так звані українські території на сьогодні Донецької області, де його будуть судити такі судді, як зараз у нас в більшості судах лишилися від Януковича. Тобто у нас було чим займатися в розбійний напад.
А в якому злочині його звинувачують?
Мені цікаво, як би він міг його вчинити з простреленою ногою, яку йому ледве врятували. Тобто, перебуваючи в Києві, а напад стався в Красноармійську. І е, у нас було чим займатися вчора, ніж розганяти абсолютно невпливові і несерйозні марші, які взагалі не мають жодного значення і були практично не помічені в медійному просторі. Фактично я про той марш дізнався від е, е, журналістів, які мені про нього повідомили, питали, а чи ви будете на нього якось реагувати? Ми не планували і не збиралися на нього якось реагувати. Ми не маємо е, бажання цим займатися.